Якщо ви думаєте, що ми все життя на правильному харчуванні і ніколи не мали залежності від їжі, алкоголю, солодкого, то ви помиляєтесь. Ось зайшла в архів свій в інстаграмі, де я фотографувала, що ми колись їли. Результат такого харчування ви вже бачили у нас на сторінці. Чоловік набрав сто дев'ятнадцять кілограмів. Разом з зайвою вагою був жировий гепатоз печінки, задишка, повищений тиск, постійні набряки та втома. Ми в той час також сиділи на дієтах, пробували різні методи схуднення, але після того вага завжди поверталася, та ще й з плюсом. В результаті чоловіку набридло боротися з зайвою вагою, і він почав ретельно вивчати тему харчування та схуднення. Ми перейшли на дробовий режим харчування. Усі продукти в наш раціон ми підбираємо по глікемічному індексу. Калорій ми не рахуємо, свою порцію вже знаємо по об'єму. У кожного з нас є свій розрахунок по Б Ж В. Завдяки цьому ми змінили свої харчові звички і вже три роки харчуємося правильно та збалансовано. Просто не описати свої відчуття словами, коли ми позбулися від шкідливих звичок та залежності від їжі. Тому не бійтесь починати, вірте в себе та у вас все обов'язково вийде.